Усім привіт! Не пройшло й три місяці, як я знімаю новий влог на свій канал. Я не знаю, якщо чесно, чому так довго не було нових відео. Я буду в гуртожитку, розповім вам, що взагалі зараз відбувається в моєму житті. Я приїхала нарешті в Київ, я вже місяць в Києві, і вирішила нарешті зняти новий влог, показати вам, як зараз проходять мої дні. І не звертати увагу взагалі на мій вигляд, тому що я зараз біжу на пошту, і мені потрібно забрати посилку. І потім після обіду в мене пари, в принципі, сьогодні такий насичений день, тому я вирішила зняти влог, можливо, поєднаю його ще з якимось днем. І я сподіваюся, що вам сподобається це відео, буде цікавим. Давайте почнемо і всім приємного перегляду. Я забрала те, що я вже дуже давно хотіла і ніяк не могла замовити. І, до речі, я сказала, що я ходила на пошту, я ходила на розетку, я не знаю, чому я так сказала. Я коли прийду в гуртожиток, я вам все покажу. Ну що, ось, власне, те, за чим я ходила. Нарешті я придбала цю річ, штатив, кільцева лампа. Я дуже давно її хотіла, але я... в мене, в принципі, був штатив, і я, ну, не замовляла її, але в мене зламався штатив вже повністю. І я вирішила, що це такий поштовх, мотивація для мене купити кільцеву лампу. Тому що навіщо купляти звичайний штатив, якщо вже можна купити зі світлом. І ось нарешті в мене буде, я сподіваюся, більш-менш нормальне світло, тому будемо зараз тестувати. Я думаю, що різниця помітна. Зараз я спробую виключити світло. Ось так це буде, і ось так зі світлом. Звичайно, зараз денне світло, в принципі, воно теж нормально буде, але все ж таки з лампою, з таким освітленням виглядає трішки краще, і особливо, якщо там ввечері, наприклад, знімати, або ж там без хорошого денного світла, то це прям must have, тому я дуже задоволена, що я купила. Я сподіваюся, тепер у мене буде більш хороше світло у моїх відео. Зараз вам трішки розкажу, що ж відбувається в моєму житті, як взагалі сьогодні пройде мій день. Як ви могли вже побачити, як я вам розказала, я сходила на розетку і зараз прийшла і навіть встигла помити голову, тому що я дуже рано їздила на пошту, щоб встигнути до пар. І зараз десь там, я не знаю, одинадцята з чимось, у мене пара о пів на четверту, ми навчаємося в другу зміну і пари до пів десятої.
Клас, так. Зараз мені треба буде привести волосся моє в порядок, вирівняти його, щоб воно було в нормальному стані, мало нормальний вигляд. Потім а, зробити, можливо, деякі пари на сьогодні. І будемо вже збиратися. Я живу зі своєю однокурсницею, до речі. Зараз я сама в кімнаті. У мене в цього року знову нова кімната, тому що нас кожен рік переселяють. Можливо, в якихось наступних відео я вам її трішки покажу. І не звертайте увагу на мої фони, просто щодо цього, що зараз на мій суперкласний в лапках фон. І трішки пізніше ми вже будемо збиратися, і, можливо, навіть перед виходом пообідаємо. І будемо бігти в університет, тому що нас чекає аж чотири пари. І так, знайомтесь, це моя сусідка Таня, по сумісництву моя однокурсниця. Зараз вже трішки запізнюємось, в принципі, як завжди, тому швиденько збираємось і вибігаємо в університет. Ми вже приїхали на нашу станцію, де знаходиться наш університет, і у нас ще навіть є десять хвилин до пари, ми майже встигли, в принципі. Взагалі я в шоці, тому що зараз двадцять сьоме вересня, а на вулиці така спека, ніби зараз літо, серпень, і я просто йду в такій легенькій сукні. От, думала взяти ноутбук, але вирішила, що буде незручно з ним їхати, тому я так легенько, з сумочкою. І зараз вже підходимо до університету, тому що запізнимось на пари. Вирішила вам поки розповісти взагалі, які в мене сьогодні заняття, тому що на перерві буде дуже гучно і ви навряд чи щось почуєте, якщо я це запишу в коридорі. Сьогодні в мене чотири пари. Тільки що був семінар з філософії, це те, що я вам показувала щойно. Зараз у мене практично з англійської і потім дві лекції. Я не знаю, як це все висидіти, тому що пари з пів четвертої до дев'ятої вечора. У мене вже на останній лекції просто сил немає. Але я сподіваюся, що якось досижу вже ці пари, і потім нам треба їхати в гуртожиток і ще чергувати в гуртожитку. Дуже весело. А так от навчатись у другу зміну.
Я професійно мішаю людям знімати.
Вийшли з лекції. Ми живі. Сьогодні, нарешті, субота, довгоочікувані вихідні. Я сьогодні, в принципі, продуктивно попрацювала, зробила навіть семінар на філософію. От, зробила деякі робочі завдання, поприбирала в кімнаті навіть. І зараз я йду гуляти зі своєю одногрупницею, з якою я, до речі, жила на першому курсі в гуртожитку в одній кімнаті. І зараз ми йдемо гуляти таким осіннім Києвом. У нас буде маршрут доволі стандартний, але по таким дуже гарним місцям. І це, знаєте, буде така ніби підказка і таке відео, як маршрут осіннім Києвом, де можна погуляти, щоб справді відчути осінь у столиці. Тому я покажу сьогодні всі ці місця, постараюсь багато знімати, багато показувати. Я думаю, що всі ці місця, в принципі, всім знайомі, але там дуже гарно, тому чому б не піти в сотий раз. Тому зараз буду вже виходити, я вже зібралася, буду вибігати.
Спочатку ми вже по стандарту зустрілися на палаці спорту і пішли у парк Шевченка. Восени тут просто неймовірна атмосфера, але, на жаль, зараз ще немає так багато жовтого листя, тому, аби відчути таку прям справжню осінь, варто приходити, звичайно, трішки пізніше. Прийшли до університету Шевченка і через ботанічний сад, через Володимирський собор прийшли до оперного театру. Просто насолоджувалися листям навколо, яке вже є, і теплими осінніми днями. Прогулялися біля театру, трішки пофотографувалися і вже традиційно вийшли до Золотих воріт, тому що восени тут атмосфера дійсно особлива.
Ми зараз прийшли на екскурсію зовсім спонтанно у будинок Підгорського. Він знаходиться на Золотих Воротах. Ми ніколи не були всередині, зараз будемо йти на екскурсію. Мені здається, що там дуже гарно. Так.
Вам все покажуть.
Так.
За екскурсію по студентському квитку ми заплатили сто гривень. Якщо брати дорослий звичайний квиток, він коштує сто п'ятдесят гривень.
Ми слухали про історію цього будиночка, насолоджувалися атмосферою, яка там панує всередині, і, до речі, цікавий факт, його називають замком барона, хоча насправді, як нам розповіли, це зовсім інший будинок, що знаходиться на іншій вулиці, а будинок, який ми відвідали, не належав насправді барону Штейнгелю. Ось такий от цікавий факт. Тут просто неймовірно гарно, ви можете зараз це побачити на відео, навіть зловили ось таке от сонечко в одній із кімнат і просто милувалися цією красою.
Ми прийшли на верхівку будівлі, тут просто неймовірна краса.
І, звичайно ж, родзинка, і, власне, одна із причин, чому ми вирішили піти на цю екскурсію, це ось цей балкончик. Просто подивіться, який тут краєвид на Київ, на вечірнє місто. Ми ще потрапили у такий час, коли небо просто по-особливому гарне. І тут можна стояти і милуватися містом просто годинами, але, на жаль, час у нас був обмежений, тому ми швиденько пофотографувалися, назнімали відео і пішли гуляти далі. Потім ми завітали на ярмарок Sense of Bravery Market, який проходить вже вдруге цього місяця. Ми мали змогу познайомитися з українськими брендами їжі, одягу, взуття, аксесуарів та товарів для дому. Також там була благодійна лотерея з можливістю навіть отримати подарунки. І загалом атмосфера була просто вау, і нам дуже сподобалося це місце. Насправді ми дуже довго не могли обрати заклад, тому що хотіли піти на якусь затишну терасу, смачно поїсти та випити кави. І наш вибір впав на ось таку кав'ярню «Бімбо Кава». Я сподіваюся, що я правильно прочитала. Тут також неймовірна атмосфера. Ми сиділи на терасі, як і хотіли, і насолоджувалися вечірнім Києвом в районі Золотих Воріт, і смачно поїли та випили смачної кави. Тому всім рекомендую цей заклад.
Ось така у нас естетична вечеря. Ми прийшли на вечірній Хрещатик. Тут зараз дуже гарно. І будемо вже зараз йти в метро. Наїжені, погуляли. Дуже класно. Тобі сподобалось?
Да, знайшли класний заклад. Я думаю, Аня вам його порекомендує.
Так. І зараз будемо йти вже в метро і їхати по домам. Я вже в гуртожитку, як ви можете помітити. Зараз я роблю свій вечірній догляд, я вже вмилася.
І хочу вам трішки розповісти про сьогоднішній день. Взагалі, мені дуже сподобався сьогоднішній день, субота, прям взагалі, я дуже рада, що я не сиділа в гуртожитку, що я вийшла погуляти. Ця зустріч мене просто настільки зарядила і наповнила енергією, і якоюсь мотивацією. І я така прийшла в гуртожиток, в мене, знаєте, прям стільки сил, і хочеться щось робити. От, і зараз буду взагалі дивитися фільм, який я почала дивитися вчора, називається Енола Холмс. До речі, цікавий. Я не дуже люблю детективи, але такий цікавенький. На Нетфліксі. От, і буду готуватися до сну, а завтра готуватися вже до початку навчального тижня, тому що в мене знову почнуться пари і очно, і дистанційно, і треба зробити хоча б якісь домашні завдання, семінари, практичні, бо їх вже назбиралось багато, а це тільки перший місяць навчання. І я в шоці, до речі, що перший місяць навчання він настільки швидко пролетів. Я ще не вірю до кінця, що ми ходимо в університет. Хай навіть це змішаний формат, але що ми ходимо взагалі в університет, я в шоці, я вже думала, що я ніколи туди не попаду і я ніколи не прийду в університет, бо ми два роки сиділи на дистанційному навчанні. От, але, в принципі, я рада, як зараз таке влаштоване, облаштоване моє життя, що я ходжу на пари, що я щось роблю, гуляю і що я взагалі в Києві. Це мене прям дуже радує. І я, мабуть, буду на цьому завершувати цей влог. Я дуже сподіваюся, що вам він сподобався. І напишіть в коментарях, чи хочете ви ще такі відео по типу е, стаді влоги там або осінні влоги з Києва і такої навчальної атмосфери. Я думаю, що це доволі естетично, цікаво, і якщо вам це подобається, то я обов'язково спробую ще щось зняти. І на цьому буду з вами прощатися. Обов'язково пишіть в коментарях, залишайте фідбек, ставте вподобайки, тому що мені дуже приємно. І зустрінемося з вами в наступному відео. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!